Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, сьогодні всіх тих, хто приступив до святого причастя, маєте особливий дар і особливі такі привілегії, так? Бо сьогодні є той день, коли треба поклонитися, торжественно поклонитися тілу і крові Христа. Сьогодні вечір о <clears throat> 19 годині перед молебнем ми будемо ще молитися суплікацію перед святими тайнами, щоб той знак поклоніння, торжественне поклоніння тілу і крові Христа. Так само ми готували до першого урочистого причастя наших парафіян, і це перше причастя буде в неділю. В неділю будуть діти приступати до першої сповіді і до першого урочистого причастя. Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тебе благодаримо,
Ще приносимо Тобі цю духовну і безкровну службу, молим, просимо, благаємо, зішли Духа Твого Святого на нас і на ці дари, що перед нами.
Господи, і молимось Тобі, Боже наш.
І сотвори хліб ото цей чесним тілом Христа Твого, а це ж у чаші цій чесною кров'ю Христа Твого, перетворивши Духом Твоїм святим. Амінь. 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 Щоб ми були причасниками на тверезість душі, на відпущення гріхів, на причастя Святого Твого Духа, на повноту Царства Небесного, сміливість перед Тобою, не в суд і не в осудження. Ще приносимо Тобі цю словесну службу за спочилих вірі праотців, отців, патріархів, пророків, апостолів, проповідників, евангелистів, мучеників, спільників, постників і кожного праведного духа, що у вірі звершився. Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію.
Величай, душе моя, Господа, що плоть і кров свою дав у поживу таїнственну. Увесь ти є прагнення, увесь насолода. Слово Боже, Діви Сину, Боже богів, Господи святий, пресвятий, тому тебе всі з цією Тебе породила, величаємо.
Найперше поміни, Господи, святішого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивих єпископів наших Кір Максима, Кір Степана, і даруй їх святим Твоїм церквам, щоб в мирі, безпеці, пошані і здоров'ї <clears throat> довголітньо і правильно навчали Слово Твоє і істини.
І всіх, і все.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити, оспівати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
І нехай будуть милости великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з всіми вами.
І з Духом Твоїм.
Всіх святих помінувши ще й ще в мирі Господа, і помолімся.
Господи, помилуй.
За принесені освячені чесні дари Господу помолімся, щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши святий на небесний мисленний свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Що визволиться нам від всякої скорби, гніва і нужди, Господа, і помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого, святого, мирного, безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, віру наставника, охоронця душ тіл наших, Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення і відпущення гріхів, прорішень наших, Господа просім.
Подай, Господи.
Добро і пожиточно для душ наших і миру для світа, Господа просім.
Подай, Господи.
Останок життя нашого в мирі покаяння звершити, Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної, доброго одвіту на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Єдність віри і причастя Святого Духа, випросивши самі себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схилі.
Тобі, Господи.
Дякуємо Тобі, Царю невидимий, що незмінною своєю силою усе в сотворив багатством милості від небуття небуття привів сам, Владико, споглядай з неба на тих, що преклонили свої голови перед Тобою, бо преклонили їх не перед плоттю кров'ю, але перед Тобою страшним Богом. То отже, Владико, те, що перед нами всім на добро вчини, відповідно до потреби кожного, з плаваючими плавай, з подорожніми подорожуй, а недужих ісціли лікарю душ і тіл. Благодаттю і щедротами, і людинолюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним благословений си, з пресвятим благим животворним Твоїм Духом нині, повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Зглянься, Господи Ісусе Христе, Боже, на святого житла Твого і престолу слави Царства Твого, і прийди, щоб освітити нас, Ти, що в Отцем сидиш, і тут з нами невидимо перебуваєш, і сподоби могутньою Твоєю рукою подати нам пречисти Твоє тіло, чесну кров, а через нас усім людям. Боже, будь милостивим до мене грішного, Боже, будь милостивим до мене грішного, Боже, будь милостивим до мене грішного. Будьмо уважні, святе є святим.
Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця.
Роздроблюється, розділюється, Агнець Божий розділений, не розділений, що є завжди дять, ніколи не сідає, але причасники він освячує. Повнота Духа Святого.
Амінь.
Амінь.
Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, у мені перебуває, я в ньому, сказав Господь.
Благословенна теплота святих Твоїх завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Теплота віри, повна Духа Святого.
На всю землю вийшло віщання їх, і до кінців вселеної глаголи їх.
Чесне і пресвяте тіло Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, подається мені рей Василя відпущення гріхів моїх і в життя вічне.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Амінь. Отця і Сина, Святого Духа.
Вірую, Господи, і сповідую, що Ти воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перша я.
Чесної святої крови Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, причащаюся я, слуга Божий Рей Василь, на відпущення гріхів моїх і в життя вічне ім'я Отця
Вечері Твоєї тайної сьогодні, Сину Божий, мене причасницю прийми, бо ворогам Твоїм тайне не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник ісповідую Тебе.
і Сина і Святого.
Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, будь милостивим до мене грішної. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені.
Зі страхом Божим і з вірою приступи.
Благословенний, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь і появився нам.
<clears throat> Чесно пречистого тіла і крови Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається слуга Божа Світлана на відпущення гріхів своїх і в життя вічне. Амінь. Господи Боже, всі ласки, які Ти приготував для мене в цьому святому причастю, я жертвую за всіх своїх парафіян, за всіх слуг Божих, що з'єднані з нами в молитві, за всіх, хто хочуть і можуть прийняти духовне причастя. Оце діднулось уст ваших і вся гріхи ваші, вся беззаконня ваші отнині очистить. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємось, вона бо спасла нас.
Вознесись на небеса, Боже, і по всій землі, нехай буде слава Твоя. Благословен Бог наш. Завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Сповнення закону і пророків, саме Господи, як Ти сповнив задум і сповни серця наші радости веселости завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворчих таїн.
Амінь.
Збережи нас у святості Твоїй, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості, прийнявши божественне, святе, пречисте, безсмертних, небесних і животворящих страшних Христових тайн, достойно подякуємо Господеві.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Дякую тобі, людинолюбний владико, доброчинцю душ наших, що ти сьогодні сподобив нас твоїх небесних і безсмертних таїнств. Справ нашу путь, скріпи нас усіх у страсі Твоїм, збережи наше життя, скріпи наші стопи молитвами і моліннями славної Богородиці Приснодіви Марії і всіх святих Твоїх. Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Милі виді,
Імені Господнім.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, Ти освячуєш тих, що на Тебе надіються, спаси Боже людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твої охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, Ти їх прослав божественною Твоєю силою, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм ієреям, Богом береженому народові нашому, правлінню і всім людям Твоїм, бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклін засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку.
Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю людинолюб'ям, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що ради превеликої любові, дав нам своє тіло їсти і кров свою істину пити на спасення наше, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя і святого апостола Юди, брата Господнього, якого сьогодні пам'ять світло звершуємо, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.